Виставка «Силует міста» – чергова спроба молодого та амбітного художника Анатолія Лабунського відтворити індустріальний пейзаж Кривбасу, краєвиди житломасивів, улюблені місця відпочинку городян. За свій нестандартний підхід до творчості автор вже здобув собі славу новатора у мистецтві. На його полотнах можна побачити і відчути випромінювання внутрішнього сталевого ядра міста, в якому промислові споруди представлені у незвичному стані.
Я пытался в реалистической манере выразить свои мысли. Есть моменты, которые я хотел использовать локальные цвета, пятна, для того, чтобы подчеркнуть вот именно излучение ядра нашего города. Он основан на железных рудах, поэтому энергия, которая от них излучается нашей земле, она особенная. Люди приобретают здесь и закаляют свой характер, и их таланты проявляются во всей Украине и за рубежом. Поэтому идея вот этой выставки именно подчеркнуть расплавленный наш металл, вот проспект Металлургов, Золотой бумеранг работа. В них я выразил наши шоссе как расплавленные реки металла, которые освещают наши души, наши жизни и ведут нас в будущее.
Експозицію міських пейзажів склали 32 картини, виконані як у техніці масляного живопису, так і в нестандартному поєднанні живописних матеріалів. Автор використовує насичену кольорову гаму для максимального вираження свого світосприйняття і намагається створити узагальнений образ Кривого Рогу.
Большинство работ выполнено в классической масляной технике, это живопись. Есть работы, представленные смешанной технике, это акрилы, эмали, но это уже более такие современное искусство картины, решенные локальными пятнами. Также есть маленькая часть экспозиции пастелью на наждачной бумаге в технике пуантилизм. Эту выставку я уже показывал, но она разрабатывается дальше для будущих проектов.
Вже 5 червня логічним продовженням виставки «Силует міста» стане презентація чергової експозиції Анатолія Лабунського, присвяченої 90-й річниці з дня народження Івана Авраменка. Відвідувачі матимуть змогу оцінити копії картин відомого криворізького художника у виконанні місцевих школярів. Захід відбудеться у міській виставковій залі.